На каналі Даня sbabam. Ми сьогодні спокою три навігатора із таких пакетиках ховали.
Давай не подивимося, хто нас заховався там в твоїх пакетиках.
Ой, так, відкрити. Не, чекай, треба закрити. Записанка. Вау.
Хто це там попав?
Кого хотів?
Я думаю, можливо, це восьминіг?
Які ось мені? Пташка попала.
Вау, яка вона яскрава! А що це за пташка?
Колібрі, там не ці світиться. Ось така тягнеться класно, і навіть такі як кульки.
Давай не подивимося, хто це тобі попав.
Манта.
Манта?
Угу.
А з мантою щось відбувається чи ні?
Та я подивлюся самою. Не, нічого не.
А що в неї там всередині?
Ну, пластикові кульки. Угу.
Пінопластові кульки?
Воно все тягнеться.
Угу.
Якась їбучка.
Угу.
Зараз.
Ой, там уже виглядає. Я знаю, хто це там буде.
Ні, який отак значить. Чуть не виглядає.
Угу.
Тут мені попався морський коник.
Ну, давай подивимося.
Морський коник попався.
Вау, який він гарний. Що в нього там всередині?
Такі кульки.
Кольорові. Восьминіг?
Угу. Реально осьминіг.
Реально? Точно, восьминіг. Вау, який він класний, такий яскравий.
А я нічого нічого не зробиш. Коли мені попадеться, то щось робить. І він тягнеться.
Ого, як круто тягнеться.
Ва, нарешті ми дійшли до морської зірочки. Морська зірочка, що вона у нас робить? Змінює колір та пліву, які ми подивимося у кінці розпаковки. Кіті, ми ще будемо разом робити, а ці подивимося у кінці розпаковки, добре? Кіті ми будемо чистити робити.
Добре.
О, тут попався на морську зірку, хотів, і сюди так хотів. Вона за нас попробує.
Покажи на воду, який він.
О, ну чиститися просто. Вон такі.
А що в нього там всередині?
Такий.
Теж кольорові кульки.
Ну, коли його
Це сама класна колекція в тебе.
Риба клоун!
Риба клоун?
Це будемо в кінці, це в кінці. Он бачила?
Угу.
Вона нас соролась, ну чистити теж. У нас ще три кульки. Ну, попався далі багато замков.
Хто це тобі попався?
Багато замків.
Ого, який він гарний.
Звісно, робиться. Та це нічого не робить, наверно. Ну, точно. Зараз я подивлюся, чи вони ті. Вони розумні. О, рогати замку, вони вази за риби, за тих, за рибів маленьких, за акул. Вони дуже були отруйними.
Рогаті занкли дуже отруйні.
Ага. Вона нічого не робить з тою ліпучкою. А тут хто нас заховався?
Ой.
Ховався тукан!
Тукан! Який в нього дзьоб великий. На кого він схожий?
Кльопса! Не знаю на кого.
На пелікана не схожий?
Ні. На якого пелікана? Ну, він не приходить. Їх немає пеліканчика. А з ним нічого не робить, що робить.
Нічого не робить. Вона важить 6 метрів за пісок всіх. Що ти смієшся?
Давай наступне подивимось.
Така черепаха. У нас тут залишилось три упаковочки.
Вау, яка класна черепаха.
Що вона робить?
Це останнє, що ми тобі купили, так?
Угу. Зміню колір у теплій воді. І ми це подивимося в кінці розпаковки.
Угу.
Вау!
Хто це там такий великий?
Не акула точно. Не акула.
А хто?
Треба фугу. Близько такого.
Ой, яка вона жовто-синя. Що вона ще жовто-синя?
Подивимося ми.
А яка вона ще є рибка жовто-синя? Риба?
Рогатий замкол.
А ще? Не в цій колекції, в іншій. Ангел.
Ладно, да. І ще жовта там є ще одна.
Угу. Що фугу щось робить? Не змінює колір на сонці вона?
Ну там написано ще. А вона, той скаже, 1,5 метрів.
Вона, коли відчуває небезпеку, то дуже надувається, да?
Угу.
Стає дуже великою.
А наприклад, як? От так, є!
Угу.
Якась риба бомба. Акула!
Акула? В цій колекції ще є акула? Нічого собі.
Це нічого. Торгова акула.
Тигрова акула.
Угу. Ого.
Ого, як вона розтягується, нічого собі.
Так у нас скільки є? Зараз ми подивимося. Акула. Такова акула. Такова акула. Важила багато за людину.
Набагато важче за людину, бо вона дуже велика.
Угу.
Зараз що ми підемо дивитися? Як змінюють колір в теплій воді?
Да.
Покажи, які це герої змінюють колір в теплій воді.
Це і це.
Черепаха і морська зірка. Теплої води. Взяли героїв, які змінюють колір в теплій воді, і зараз подивимося, якими вони стають. Яка в нас була черепаха? Синя, а зірка фіолетова. Давай подивимося, як.
Ні, вона рожева.
Де ж вона рожева?
Ну, бачиш, трохи рожева.
Ну, вже починає змінювати колір, напевно.
Це 5 хвилин треба покласти морзилочку.
Були такі темно-фіолетова зірка, і черепаха була темно-синя, а стала така світла, да? Вау, як гарно світиться. Покажи, ну хто це? Це риба клоун, а це хто?
Олу.
О, тут?
І це як його поліпі.
Класно світиться в темряві.
Ідемо дивитися, як класно світиться.
Ого. Це рибка клоун?
Так, вона, куди ти набираєш світлом, то вона зелена, а куди ти така сонце, то вона така. І таке ще, таке ще.
А ще?